Лайфхак літом, що робити, коли жарко, і щоб дуже швидко, коротше, кондьорчик продував. Приоткриваєте чуть-чуть окошечко, поток воздуха направляєте на ноги, от, і все тепле повітря, все гаряче повітря, коротше, поток холодного воздуха видушує наверх. І все гаряче повітря наверх, коротше, видушує. От, і гаряче повітря уходить через верх, через оті щелі. І холодне повітря швидко наповнює. От, так проїхалися трошки і опа, віконця закрили, і вже в машині не так жарко. А так, поки це гаряче повітря кондьор своїми силами все видушить, то набагато довше часу проходить. Ну, коротше, якось так я пояснив. Думаю, ну ви поняли там, що робити, коротше, все. Пользуйтеся.